Casi, casi, mi amor. А, ¿Ah? Ya voy, mi corazón, ya voy a verte ahora. Sí, gracias, mi amor. А ще й в серйозному, в якому я ніколи не працювала. Імпульсивність рухів. Був один технічний недолік та момент, який я запам'ятала. Дуже важке слово, я намагаюся його вимовити, я не знаю, чого я його вставляю, але це друге відео, в яке я вставляю це слово. Запам'ятовала. <laughs> Був запам'ятовала. Запам'ятовала. Був один технічний недолік на той момент, який я запам'ятовала. <laughs> Запам'ят... Забула. Чого не, чого не спростити собі життя, Вероніка? Навіщо ти вибираєш такі слова? Запам'ятовала. Ти не можеш це вимовити. Навіщо ти це вставила? Забула. Був один технічний недолік та момент, який я забула врахувати. Імпульсивність рухів. Був один технічний недолік та момент, який я забула врахувати. Е, наприклад, коли ти заходиш в кадр, не треба ось так прямо одразу, в ту ж саму секунду по... А! Піпі, бень. <laughs> Ven, corazón. Te amo. <laughs> Te amo. Ven.